Добрий день, сьогодні отримали телефончик Redmi Note 12. Людина придбала, покористувавшись 2-3 години, телефончик виключився, так і не включившись. По гарантії не здавала, бо треба чекати 14 робочих днів, поки телефон відновлять або замінять на новий. Як бачите, ми відновили і прийшло нам оновлення в розмірі 4,5 ГБ на нову операційну систему. Телефон оновлювався більше 20 хвилин. Як бачите, ось такий дизайн, але є і мінус, телефон став дуже повільно працювати. Наш телефон має 4 ГБ оперативки, тому вибирайте телефони, щоб мали 6, бо для цієї операційної системи, як виявилося, замало. Щоб вирішити цю проблему, треба зайти в Google Play, оновити всі додатки. Після цього треба зайти в налаштування, вибрати системні додатки, також їх оновити і перезавантажити пристрій. Тоді телефончик буде нормально працювати. А саме краще, коли ви купляєте телефон, просіть продавця, щоб він оновив програмне забезпечення і всі додатки, і тоді ви будете бачити, як реально працює телефон. Наприклад, я вам покажу на камері, запускаємо камеру. І як бачимо, чорний екран. Я взагалі не розумію, як можна користуватися таким телефоном, коли треба щось сфотографувати або зняти відео. Тому не забувайте купляти телефони оновлені і не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячний. Дякую, що подивилися відео. До наступних зустрічей. До побачення.